Від усіх дітей нашого гуртка "Художнє слово" хочу привітати наших мам та педагогів з Днем Матері і хочу побажати щастя, здоров'я, миру, позитиву, любові. Ви дуже веселі. Ми вас всіх любимо. Ви класні, просто класнючі. Ми вас дуже, дуже, дуже сильно гуртом любимо.
Вас щиро вітався наша родина, матуся рідненька, матуся єдина. Усі ми вас любимо і всіх побажаємо. Усім ми вам щастя, здоров'я бажаємо.
Мамо найдорожча, мамочко, єдина, щирі побажання від доньки, від сина, квіточок, пахучок принесли багато. Це травневий ранок у велике свято.
Матінко моя єдина ж ти для мене цілий світ. І хоч я мала дитина, хоч мені лиш кілька літ, та тебе, матусю мила, я кохаю над життя. І бажаю будь щаслива, наче квітка весняна.
Ще в колисці немовля, слово мама промовля, наймиліше в світі слово так звучить у рідній мові. Мама, мамочка, мамуся, мати, матінко, матуся, називаю тебе я, рідна ненечка моя.
Ми мам своїх любим найдужче у світі. Зі мною, звичайно, погодишся ти. Та маму потрібно не тільки любити, маму потрібно ще й берегти. Ми мам своїх любим, а посуд не миєм, в хаті згодилося теж підмести. Та маму потрібно не тільки любити, маму потрібно ще й берегти, щоб ласкою маму, як сонце зігріло, могли ми веселі і щасливі рости. Та маму потрібно не тільки любити, маму потрібно ще й берегти. Мама, я тебе люблю.
Мамо, добре, що ти є, ніжне сонечко моє, від твоєї теплоти так і хочеться рости, найгарнішу, найдобрішу, я люблю тебе найбільше, і коли дорослим стану, теж любить не перестану, бо ріднішої, ніж ти, в цілім світі не знайти. Добре, мамо, що ти є, тепле сонечко моє.